Згідно з повідомленням посольства України в Словацькій республіці на відпочинок та оздоровлення запрошуються маленькі мешканці Донецької області. Вже зараз проводиться робота по набору дітей у віці від 6 до 17 років на оздоровлення на Словаччині. У такий список потрапляють діти, які тривалий час перебували в зоні АТО і потребують оздоровлення та реабілітації. А відпочинок їх чекатиме з 12 по 24 жовтня 2015 року. Прежде це був проєкт, насколько мені відомо, була якась група дітей з Луганської області, оздоровлювалася вже там, в Словакії. Сейчас Словакія підложила оздоровлення для дітей з Донецької області. То есть управлением по делам семьи и молодежи областной администрации формируются или собираются заявки в списке детей, которые желают выехать на оздоровление в Словению. Важных таких критериев отбора детей это является наличие заграничного проездного документа. То есть это отдельный документ на ребенка. Это не ребенок вписан за гранд-документы родителей, а отдельно документ на ребенка. Плюс согласие нотариально заверенное обоих родителей на выезд ребенка за границу. То есть отдел по делам семьи и молодежи спорта Славянского городского совета и городской совет мы не утверждаем в списке тех детей, которые поедут, либо не поедут, мы не отказываем никому и ну, не надаем никому никаких привилегий. Единственное, что мы собираем заявки от родителей, которые пожелали, чтобы ихнего ребенка включили в список, и эти заявки мы передадим в областное управление по делам семьи и молодежи. Вот на данный момент, вот на сегодняшний день, вот... з таким ажіотажем вже 13 заявлений. Перші заяви будуть прийматися з 20 липня 2015 року, після чого будуть направлені на розгляд у відділ справах сім'ї, молоді, фізичної культури та спорту Донецької області. По сторони, яка приймає, Аня сторона обеспечивает дітей трехразовым бесплатным питанием, пользування інфраструктурой, которая расположена на территории оздоровительного центра. Ну і організація екскурсій, по как-то как добратися до місця назначення то есть в Словакії, щоб повернутися в оба проїзд, або страховки в, в письмі не вказано. Варто відзначити за додатковою інформацією або вже з готовими заявами на відпочинок батькам можна звертатись у славянський відділ у справах сім'ї, молоді, фізичної культури та спорту, який знаходиться у 442 кабінеті Славянської міської ради.